У нас близько 33 тисяч сіянців сосни звичайної двохрічного віку, в районі 214 тисяч сіянців сосни однорічного віку.
Лісничий Владислав Коверда показує сіянці сосни звичайної. У Псільському лісництві їх вирощують у розсаднику в спеціальних дерев'яних коробах. Цей метод забезпечує кращу приживлюваність та зменшує втрати, каже лісничий.
Короб дає можливість постійно спостерігати за нашими сіянцями. Точніше, ми кожного дня їх поливаємо, кожного дня наблюдаємо. Ми можемо бачити, чи є шкідники, появу шкідників, появу хвороб, щоб швидко зреагувати і виростити якісний посадивний матеріал для нашої лісокультурної компанії. Ми, коли спостерігаємо, бачимо шкідник, ми, звичайно, обробляємо фунгіцидами, інсектицидами для боротьби з хворобами і шкідниками.
У 9 коробах, розміщених на території розсадника, висіяли 7,5 кілограмів насіння. Його заготовили працівники лісництва самі. Вже восени ці сіянці планують висадити на вільних площах, розповів Владислав Коверда.
Площа нашого лісництва близько 4 тисяч гектарів. Це буде готовий садивний матеріал на осінню лісокультурну кампанію.
У Псільському лісництві також один із найбільших в області розсадник декоративних рослин, каже Владислав Коверда. Вирощують там їх близько 40 видів.
Це маточник наш, так називається. Тут ми нічого не продаємо звідси, нічого не викопуємо. Ми звідси беремо черенки. В осінньо-весняний період ми черенкуємо і з черенків живці висаджуємо в теплиці. Коли приживлювані черенки, пересаджуємо тоді вже в павільйон для дорощування.
Загалом в області нині функціонує 11 лісових розсадників. Щороку там вирощують понад 10 мільйонів сіянців деревних порід, розповіли у філії Слобожанського лісового офісу. Кількість вирощених рослин змінюють. Це залежить від наявних площ під посадку. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.